А через річки не затоплять тебе.
Мир вам, дорогі друзі!
Коли будеш вогонь переходити, не попечешся, і не буде палити тебе його полум'я.
Знаходимося на вуличному благовісті в центрі міста. Проповідуємо Євангелію, проповідуємо Ісуса Христа.
Можна розшифрувати так. Якщо ти будеш довіряти Богу, вірити в Бога, Бог каже, що б з тобою не сталося, він завжди буде тебе оберігати.
Слава Богу! З командою вуличних благовісників.
Які проблеми, чи з батьками, чи в школі.
Роздаємо ось такі, чому Ісус, проповідуємо Євангелію по картинах. Картина «Блудний син» Рембрандта.
Дякую вам всім, друзі, молодь. Ви надзвичайні. Місто Львів, наша молодь – це best, найкраща.
Слава Ісусу Христу!
Даю розшифровку, інше побажання. Давай, як тебе звати?
До нас приїхав в країну пастор із Японії, вуличний благовісник, благовістить тут.
І так, Ніколь, дві тисячі років назад тобі написали такі слова. Ніколь, всі стомлені та обтяжені, приходьте до мене, і я дам відпочинок.
Роздаємо такі ось
Бог дає справжній відпочинок.
файні
Як би ти в своєму житті би не шукав якогось відпочинку, но так як дасть тобі Господь, ти не будеш.
брошурки, чому Ісус.
Ми християнська країна, і ми надіємося тільки на Бога, і тільки Бог дає відпочинок. Дякую тобі, Ніколь. Підходь, бери адресу, центр, і там надзвичайно є цікаві і табори, і все, що як тебе звати?
Слава Ісусу Христу! Вуличне благовістя!